Обрані Богом від роду і служити на просвіщення язичників, бо молитви преславна вічна Христові подячні, ходні спів приносом тобі молитвенники твої свята. І постраждальна мучениця Ірина, ти ж, маючи сміливий перед Господом, визволи нас від усяких бід, скорбот, що ми взиваємо до тебе. Радуйся, свята мучениця Ірина, невісна Христова преславна. Радуйся, свята мучениця Ірино, невісна Христова преславна. Ангельський чесну всебоязну чистоту, свята великомучениця Ірино, ти непорочно зберігай з ангелами на небесах, сподобив ти співати тридцяти пісню Бога, почуй нас, що тобі вірно співає на землі. Радуйся, бо ти прийняла Духа Святого і ним, і долю подавала, радуйся, бо ти заручників земних рад небесних жениха відкинула, радуйся Богом Отцем наперед, а визначив страждання подібне до Сина Його, радуйся, бо ти покликала Сином Божим і з темряви до благодатного світла заради страждань. Радуйся, бо ти об'явила ризи твої на землі у крові Агнчій. Радуйся, бо ти в чертозі небесно царюєш з Христом на небесах. Радуйся, свята мучениця Ірина, невісна Христова преславна. Радуйся, свята мучениця Ірина, невісна Христа преславна. Свята мучениця Ірина, бачачи себе поставленого батьком на величній ступені, помишляли про провидіння Боже і сотворення неба і землі, розум підноситься від темряви до служіння до світла істинного Бога. Йому, що з вірою співають Алілуя, Алілуя. Премудрості Божої вмістилище, була ти непорочна отроковиця з молодості, і ти відмовилася від світу і всього, що в ньому було, всією душею ти полюбила Христа Жениха. Йому ж і ти на, на, рівник, на рівні з апостолом послужила, серед язичників проповідуючи Бога, і сам заради цього такої твоєї розуму дивуючи, промовляєм так. Радуйся, діво євангельська, віри християнська, добрих діл сповнена. Радуйся, більше за мудреців світу цього премудрість напоєна. Радуйся, апостольське проповідь, проповідання Христа Благовість, благовістя. Радуйся, дійства і чистоти преславного окрасом. Радуйся, бо зброї Христа Христового ти примушуєш тікати демонів, раз бо ти своїми молитвами багатьох до Христа приводиш. Радуйся, свята мучениця Ірина, невісна Христова преславна. Радуйся, свята мучениця Ірина, невісна Христова преславна. Силою даровані тобі від Бога одягатися, ти, свята мучениця Ірина, святого хрещення, присвятив Тимофій, просвітив тебе, дав тобі послання святих апостолів цим, покликав тебе. Ж велике апостольське судження ти ж, сповнена духом премудрості, без страху скрушила золотих ідолів перед лицем царя батька твого Лікінія, як раб Господній сповідала єдиного віру православну Бога Отця і Сина, і Святого Духа взиває. Алілуя, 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 алілуя. А маючи свята Ірину звище дану тобі премудрості силу, коли батько твій Лікіній багато разів назива- називаючи тебе пенеполою, примушує тебе поклонитися ідолам, ти сказала йому: Ірина, я так нарік мене ангел у видінні. У видінні, і так у святому хрещенні назвала, щоб не служити бісам, яким ти називаєш Богом, єдиний Бог, якого, якому я поклоняюся, жених мій улюблений Господь Ісус Христос. Ми ж сміливостю Твоєю укріплем приносимо тобі похвалу цю. Радуйся, стовп віри утверджена Христового християнського житті, радуйся, співрозмовниця і Христа Служительського. Радуйся, орветься Отцем Небесним для просвіщення свого обдарування, радуйся в землі батька твого ти служінням і долі виконала. Радуйся, якого упорав і ворон подвиг твій даром сповнити спос- сповістила, радуйся Бога. Знамення твоїм перемоги були оливковий вінець і змій. Радуйся, свята мучениця Ірино, невісна Христова преславна. Радуйся, свята мучениця Ірино, невісна Христова преславна. Бурю тяжких випробувань підняв ти тебе ворог роду людського, коли батько твій наказав кин тебе під копита диких коней на наругу і, роз, і розробленого тіла найлютіший з них наскочив на Лікінія і, розбивши плече його, потоптали його до смерті. Тебе ж голосом людського назвали на ім'я, ти ж звільнила від путу, пут і неушкоджена воскресла батька твого. Твій Лікіній, увірувавши з безліччю людей, взиває до Бога. Алілуя, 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 Алілуя. Седекій, злочестивий цар, почувши розмову твої слова про віру Христову, розігнався на тебе люто, особливо, коли ти сказав йому: не сяду в скорботу нечестивому і законопорушнику. Не війду, я готова всякі муки перетерпіти і плоті моєї не пощаду. За ім'я мого Ісуса Христа ти була вкинута царем Седекією глибоку рів, затруєним зміями, побула там, неушкоджена десяти днів, охоронювала твоїм ангелом бачити всі ці чудеса тобою. Звершені слава ім'я Твоє взиваємо до тебе. Радуйся, страстотерпце, чиста омани, Ельоська викривальниця, радуйся, агниця лагідна, що за віру все до кінця перетерпіла. Радуйся, лукавого ворога духом твоїм ти посрамила, радуйся, мучителю з вірою і мужністю ти перемогла. Радуйся, дочко Бога страждання, що підступила царем Седекію зруйнувала, радуйся, подвигами твоїми нечестивих царів ти привела до Бога, радуйся, та мучениця Ірина Ісуса Христа преславна.
А радуйся, свята мучениця Ірина, невіста Христова преславна. До Бога світлої зірки була подібно, то ти, мучениця Ірино, бо багато племен і народів ти до спасіння привела три і до воз, і до воз, язичників країн, правителями їхніми служителями ти просвітила тяжкі страждання від седеків і сах, і Саваха. Ти перетерпіла тричі, тебе залізними пилами розпилювали, жорнами розрівнювали. Небесні стихії не могли терпіти, бо твоїх мук підняли і вразити нечестивих люди. Жувірувати трепетом прославити Бога, співати йому Алілуя, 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 Алілуя. Цар Савах бачив, що Бог сил, Божа сила тобі чудо, чудо діє, поборює і посоромлюється його позу, безумні. Повеління послав сто тисяч воїнів на місто Магедсон. Ти ж Бога Господь, що він уразив світло по тою, спустався умисливши, знов просив, просила ти, владику, щоб прозріли князь і всі, що були з ним цієї радості сповнені, ми промовляємо до тебе так. Радуйся, Діво свята, що країни язичників просвітила, радуйся Христової віри, сповідана і світло євангельського сяє. Радуйся, бо ти дивно наповнила богохульних царів воїнів, радуйся, бо ти місто Магедон, молитвою до Бога захистила. Радуйся, бо ти перебуваєш вірою, хранителю закону Божого, радуйся, бо ти людей лютих супостатів зброю молитвою дивної подолала. Радуйся, мучениця Ірина, невіста Христа преславна. Радуйся, свята мучениця Ірино, невіста Христова преславна. Проповідникам богоносним апостолам повернула, повернула ти перед мучителями своїми страху ж не, знаючи Христа Бога сповідала, його ж ради перетерпіла наругу і, і палював печі разом з тобою. Ангел Господній збережено у славу Божий ми взиваємо до Бога всем, всемогутнього. Алілуя, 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 Алілуя. Засяє у серці твоє світло, богорозуміння світло Господня нашого Ісуса Христа, він, як у твій люб, люб, улюблений жених, укріпляв тебе співчасницю його страждань, коли би оп'ятий твої гострі цвяхи тягнув воздюк. Як ложа п'ять попри, поприщ насильного вели тебе, ти ж терплячу жорстокість, молячись Богу багато людей просвітила, а беззаконники мучителю землю погинули. Посоромила тому зим до тебе, рася рабо, Господні і, і добропобідна молитвеннице, за нас грішних рася лагідного голубка і чесна, страждань за Христа, Радуйся, бо ти зцілення ангелом від ран, що стікали кров'ю від цієї, радуйся, бо ти Господь, Господь дарував тобі силу перемагати тих, що хто став проти істини. Радуйся, бо тобою грішники багатьох ран недухи зціляються, радуйся, бо тобою біси виганяють і прокажені очищаються. Радуйся, свята мучениця Ірина, невісна Христова преславна. Радуйся, свята мучениця Ірино, невісна Христова преславна. Захотіла безумний мучит, мучитель схилити до тебе і до, служи, і до служіння. Свята Ірино, умоляючи, принеси жертву ідолам, ти ж, Хрестом осінивши себе, виголосила: моя жертва є Бог Всевишній, який володіє життям і смертю всього творіння. Мучить, мучителям дуже розлютився скреготом зубами повелів плавати тебе в, в мідних печах. Але ангел Господній осудив жар печі, зберіг тебе неушкодженим на радість тих, що співали Богові. Алелуя, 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 алелуя. Нову нелюдську лютість показала лукава воєвода, коли повелів тебе, свята мучениця Ірино, закувати в залізні пута і побити кип'ятком і жиром. Ти ж, страждальнице, за ім'я Боже зрошувала ангельською росою, перебувавши неушкодженими співати хвалу істинну Богу, бачити таке чудо воєвода і радники його впали до ніг твоїх, благаючи прощення, сповідуючи Сина Бога, ми ж з любов'ю до тебе взиваємо. Радуйся, кріпка страждальнице, що багато перетерпіла за церкву Христову. Радуйся, свята Діво, що мучителів своїх посоромила. Радуйся, сповіднице, бо тебе заради Христа жорстоко палиця. Радуйся, страстоперце, бо тебе в печі і на багатті жорстокі мучили. Радуйся, бо чудеса у стражданні своїх ти привела багатьох людей до пізнання істинного Бога. Радуйся, бо ти перемогла гонителів віри Христової. Радуйся, та великомучениця, мучениця Ірина, невісна Христова преславна. Радуйся, свята мучениця Ірина, невісна Христова преславна. Бачачи дивні страшні страждання святої мучениці, вірні дивувалися, як молода отроковиця мужньо за Христа терпить муки. Також ми, сповнивши зворушення і подячні взиваємо до тебе. Алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Увесь солодкістю був для тебе найсолодший Ісус мученець, Ірина, Ірина, ти ж, гіркі муки тяжкі торгувати за Христа від семи нечестивих саварів, як тебе було учесано і поховано тому.
Потім тебе повстала із мертвих і райською гілкою в руці, коли ж ти явилася в Месеврії царював. На наповнення і посоромлення бо, богомудрий цар убивця впав зі страху до ніг твоїх взивав. Великий Бог християнський просвітив же нас, немічних, свята Ірина, що ми взиваємо до тебе. Радуйся, свята Ірина Апостольська Ірина, просвітительська країн язичників, радуйся, ріко наповнення благодаті Божою. Радуйся, богомудрий ластівка, покликана із небожителів на спасіння богохульників відкинутів. Радуйся, Божена страстопевця, що від Христа прийняла райську гілку. Радуйся, преславна мученице, бо ти багато бога, бого, богопротивників просвітила. Радуйся, бо ти силою Божою підступила демонів знищила. Радуйся, та мучениця Ірина, невіста Христа преславна. Радуйся, свята мучениця Ірина, невіста Христа преславна. Усі небеса сили зраділа, прославляючи Бога, який дарував тобі таку мужність і непохитну твердість перемагав боротьбі душозгубних аспідів, бо ти силу побожності укріплювана язичників просвітила радісно співати Богові. Алілуя, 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 алілуя. Красномовці багатослівники риторськими своїми язиками не можуть висловити твої болі, страждання мучениці, подвиги, які тепер терпіла за Христа, бо хто може перелічити незчисленні твої страждання, жахаючи, які взивав до тебе. Радуйся, чудодійне видоще. Для ангелів, людей радість, радуйся нерозумінням таємниці для гонителів і мучителів. Радуйся, бо ти кров свою пролила за Христа твого жениха. Радуйся, мучеників похвала вірних радування. Радуйся, чудотворче віття саду Ісусового, радуйся, доброплідна лозу винограду Христового. Радуйся, свята мучениця Ірина, Ісуса Христа преславна. Радуйся, свята мучениця Ірина, невіста Христова преславна. Захотіла спасти душі, що гинули у темряві до служителів Богом, Богобила, мучителя Ірину. Ти перевернула Господі про, пророку Ілії, йому подібнюючись, ти скрушила ідолів. Бійся прогнав мучителів, викрила і посоромила Богу ж безперестанно співати ти переможну пісню. Алілуя, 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 Алілуя. Стіною кріпкою і непохитною була ти у сповіданні православній віри, бо ти не пощадила сотку від солодко квітучу юність твою, і зневажаючи все царським достоянням батька твого, зажадавши через мучеників смерть, у невісти Христу з ним бути. В Ангельському соборі ми ж згадуємо твоє подвиги і страждання, блажаємо тебе так. Радуйся, бо ти добре закінчила мученицьку путь, радуйся життям твоїм рівно послужила Господу. Радуйся, бо ти була опоясана силою звищі на боротьбу з противниками, радуйся вірним християнами вмісне заступництво. Радуйся безпомічним заступництво сирота покровителю, радуйся мученицю, мучеників, радодійством славо, радуйся, свята мучениця Ірина, невісна Христа преславна. Радуйся, свята мучениця Ірина, невісна Христова преславна. Піснями похвальними достойно спів тебе розумом наш, неспроможних, свята мучениця Ірина, бо ти уподібнилася за кованому Агнцю Христовому і поклала душу свою за друзів своїх, пам'янувши ще більше за цю любов немає нічого, однак ми всі, будучи вдячні, співати Богу. Алілуя, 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 алілуя. Світосяйне світильнику істинного світа сущим, на землі являєш ти Богообрана. Отроковиць просвіщаєм, серце вірно зціляєш недужих і покажених, що приходять до тебе з любов'ю, подаєш здоров'я розслаблених і сліпонародженим, як ті дякую тобі так. Радуйся за спасіння грішників всемогутня, за сонце раси покривджених захиснику, злочинці приборкала. Радуйся, дарохранительнику булав небесних, що всю піднебесну просвіщає, радуйся золота кадильниця, що приносить до Богу, Богом фіміам молитви. Радуйся скарбниця дарів Божих невичерпаних, радуйся Царство Небесне, життєльне прекрасне. Радуйся, свята мучениця Ірина, невісна Христова прекрасна. Радуйся, свята мучениця Ірина, невісна Христова преславна, благодаті тобі була дана, як апостолам проповідати слово Боже грішу світу навер... навертами затьмареними до служіння, і всіх допомагати подвиг земних, о достохвальна рабо Господня ти. Багато потрудився за рід християнський, молися за нас, всемилостивому Богу спастися нашому, що він сподобить нас. У цьому і майбутньому віці Бога в Тройці прославляти. Алілуя, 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 алілуя. Оспівом твої слави, подвиг шануємо твої страждання, хвалимо довготерпіння, Божемо святаю твою, кончину славимо твою, у невічній тілі непереможну твою, непереможну мудрість, яку ти подавала все мудрування віку цього.
Тому й ми прийми від нас недостойних похвал цей спів, радуйся собором дів, дівстренників, ти була введена в чергову небесну, радуйся, бо полки мучеників проводив тебе під вінець слави, радуйся, від небожителів ти прийняла достойну Господі цілювання. Радуйся, бо нагорода твоя і радість вічна світла, світло, вічна і світу, і світлостях святих, радуйся, бо тобою від несподіваної смерті ми сподіваємось зберегти, радуйся, бо тобо, твоїми заслугами очікуємо сподоби Царство Божим, радуйся за мучениця Ірина, невісна Христа преславна. Радуйся, свята мучениця Ірино, невісна Христова преславна. О, преславна і всехвальна свята мучениця Ірина, прийми всі нас і цей малий наш похвали спів, і не перестань молитися за нас, Господу Богу, що Він визволи нас від ворогів видимих і невидимих, Твоїм заслугам сподобати нас вічне царство, де разом з тобою всіма святими будемо співати Богу. Алілуя, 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 алілуя. О, преславна і всехвальна свята мучениця Ірина, прийми від нас цей малий похвальний спів. І не перестай молитися за нас, Господу Богу, що Він визволив нас від ворогів видимих і невидимих, Твоїми заслугами сподобати нас вічне царство, де разом з тобою всіма святими будемо співати Богу. Алілуя, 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 алілуя. О, преславна всехвальна свята мучениця Ірина, прийми від нас цей малий похвальний спів і не перестай молитися за нас, Господу Богу, що він визволив нас від ворогів видимих і невидимих, і Твоїм заслугами сподоби нас вічне царство, де разом з тобою всіма святими будемо співати Богу. Алілуя, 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 алілуя. Ангельську чесну і всебоязну чисту свята великомучениця Ірина, ти непорочно зберігай з ангелами на небесах сподобати співати три святу пісню Богу почуй нас, що тобі вірно співають на землі. А радуйся, бо ти прийняла Духа Святого і не ідолопослугувала, радуйся, бо ти заручників земних рад небесного ж жениха відкинула, радуйся Богом, Отцем наперед визначення страждання подібно до сина його. Радуйся, бо ти покликала Сином Божим і у тем, із темряви до благодатного світу заради страждань. Радуйся, бо ти убілила ризи твої на землі у крові агнчій. Радуйся, бо ти у чертозі небес, небесному царюєш з Христом на небесах. Радуйся, та мучениця Ірина, Христа преславна. Радуйся, свята великомучениця Ірина, невісна Христова преславна. Обрані Богом від роду і до служителів на просвіщення язичників, бо мудре писання невісні Христові подячний хвалебний спів. Просно тобі молитвенники твої свята, і бо ти страждає мучениця Ірина, ти ж маючи сміливий перед Господом за нас. Всякий біль скорбот, що ми взиваємо до тебе. Радуйся за мученицю Ірину, невісна Христова преславна.
Радуйся, свята мученице Ірино, невіста Христа преславна. О багатостраждання преславна Ірина, невіста Христова, всехвального угодників Божа, Божа. Стоячи перед престолом Пресвятої Тройці і насолоджуючи невимовним блаже- блаженством, споглянь милостиво на нас, що приносимо тобі цей похвальний спів, виблагай нам милість відпущення гріхів преблагого Господа знаємо, бо воістину знаємо, що все, що ти хочеш виблагати у нього можеш, тому ми смиренно припадемо до тебе і просимо, милостивий владику неба і землі, щоб він подав нам дух твоєї ревності для виконання його заповідей, щоб ми змогли провадити землю життєю доброчинною, успадкувати райську оселю з усіма святими, прославляти Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас на віки віків. Амінь.